Мрії в дії.
Заряджайся натхненням тих, хто знаходить можливості подолання будь-яких перешкод з Катериною Паньків.
Доброго ранку, друзі! Раді вітати вас на нашій хвилі сто один і вісім еф ем, радіо «Місто над Бугом» і а, наш проект «Мрії в дії». Раді вітати сьогодні гостя нашого проекту Дмитра Бровського, українського сольного виконавця, а, автора, бітмейкера, саунд-продюсера, засновника і фронтмена гурту Across, Across the Road, а також фотографа. Отже, Дмитре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Як настрій?
Чудовий, особливо після ранкової кави від міста над Бугом. Дуже дякую.
Так, дуже приємно. У нас найкраща команда і, а, власне, ви у нас уже не вперше, так?
Звісно, не вперше.
Отже, це дуже приємно, що ви знов і знов раді завітати до нас і гарно відгукуєтесь на наші запрошення. Хотілося б дізнатися, власне, наше життя до ковіду, ми казали, поділилось на до і після, а з моменту двадцять четвертого лютого цього року, на жаль, також поділилось на до і після. Власне, ви музикант, ви артист, як змінилося особисто ваше життя після двадцять четвертого?
Звісно, ви праві, що до ковіду ми підналаштовувались до того, що відбувається у світі. Ось, і так само після двадцять четвертого, звісно, це навіть не порівняти з ковідом по жахах, яких стались. Так як і всіх, швидше всього, тому що я не знаю, не зустрічав з двадцять четвертого числа жодної людини, яку не стосувалась би ситуація, яка нас всіх спіткала. Тому дійсно змінилось багато чого. Світогляд, наприклад, на, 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 на різні речі, так? Ось музика змінилась.
Але напрямок, цілі, мета не змінились. Тобто ви як працюєте?
Вони, вони стали, вони стали сильнішими, вони навпаки стали сильнішими, хоча в перші дні здавалося, що навпаки все якось набуває якогось трошки краху, щось такого плану. Був, був відповідно ступор, але дякуючи нашому народу, наш, нашому духу, його духу, е, ти розумієш, що навпаки потрібно інакше дивитись на такі речі.
Зрозуміло. Я абсолютно з вами згодна, потрібно рухатись далі, потрібно всупереч всьому і попри все бути на позитиві, працювати, тому що внесок, особистий внесок кожного з нас – це є особистий внесок в нашу спільну перемогу.
Так.
А як, власне, так сталося, що знову ви презентуєте чудову пісню у нашому ефірі? Я слухала вже і попередні ваші треки, і цей. І хотілося б дізнатися з огляду на обставини, на події, наскільки просто, наскільки взагалі зараз Вам, як артистові, так, як представникові <laughs> цієї професії, цієї професії, наскільки легко створювати такий творчий контент?
Дивіться, коли почалась війна, дійсно було складно розуміти все, що відбувалось в думках, і здавалось, що ніби ти от, як мінімум найближчим часом нічого не напишеш. І коли були якісь критичні такі складні моменти, там постійні сирени, коли були якісь негативні новини, яких було дуже багато, і різні такі схожі речі, вони просто впливали на те, що коли було, був телефон під руками, ти відкриваєш нотатки і нотуєш якісь думки, які в тебе з'являються під час таких моментів.
Так, так.
Ось, відповідно, в один момент, коли вже ми почали давати відсіч, наш, наша країна почала давати відсіч, вже таке трошки полегшення, і я згадав про те, що я нотував, я відкрив.
Ви повернулися до того.
Так, так, я відкрив нотатки. Відповідно, все, що я нотував, воно стосувалось безпосередньо мене, але я не міг його розкласти відразу, типу, це один трек, це інший і, і так далі. Але коли ось вже прийшло таке розуміння, що ми йдемо вперед, ось е, я повернувся до цього тексту і розклав все по місцях, відповідно, по поличках, так.
По поличках. Так, дякуємо вам. Ми перервемось буквально на кілька хвилин на коротку паузу і продовжимо, і, відповідно, послухаємо вашу музику.
Мрії в дії.
Заряджайся натхненням тих, хто знаходить можливості подолання будь-яких перешкод з Катериною Паньків.
А ми продовжуємо, друзі, і нагадуємо, що у гостях нашого проекту на радіо «Місто над Бугом» сто один і вісім еф ем сьогодні Дмитро BROVSKIY, сольний уже наразі співак, автор, піс-, автор пісень, бітмейкер, саунд-продюсер, засновник і фронтмен гру-, гурту Across the Road і фотограф. А також, отже, ви суміщаєте кілька професій. І, власне, тема нашого ефіру і основне питання, так, до якого ми вже підходимо з м-, з вами, Дмитре, українська музика в сучасних реаліях – то розкіш чи повітря, без якого не може наш народ і наші артисти.
Судячи з того, що ми можемо побачити в Apple Music та Spotify наразі, А це повітря, тому що е, топ сто майже всі українські треки.
Так.
І це дійсно круто, тому що раніше такого не було. І взагалі зараз, як на мене, це найкращий час, найкраща можливість показати, хто такі українці і хто така Україна. І я вже неодноразово говорив про це, що це може зробити будь-хто з нас, навіть не будучи медійним, тобто не будучи якимось артистом, а просто людина звичайна, яка має соцмережі, яка живе в побуті, вона просто може розмовляти українською мовою, і цього буде достатньо. Тому що якщо вона десь е, з кимось, наприклад, за кордоном е, зустрінеться і буде спілкуватись, і хтось почує чисту українську мову, це вже буде дуже круто, і це вже буде обличчя е, нашої нації. Тому е, наразі це найкращий час, який е, має безліч ресурсів і можливостей, тому ми повинні максимально його ним скористатись, ці, скористатись цією можливістю.
Я абсолютно з вами згодна і <clears throat> до того, до, додаючи до ваших слів, що кожна людина, так, кожен наш співвітчизник, який спілкується українською мовою у соціальних мережах, за кордоном тощо, він не просто популяризує українську культуру, а, власне, українська пісня, українська музика, українська культура – це те, що от іде таким масивом і е, у великих масштабах, а, власне, цю популяризацію і проводить. І, власне, українська мова, вона давно внесена до десятки, входить до десятки найкращих мов світу, наймилозвучніших мов світу разом із італійською, французькою та іспанською.
Так.
І це багато про що говорить.
І ще круто, що вона не штучно створена, а вона історично створена.
Так,
Це дійсно класно. Тому що, наприклад, наскільки я знаю, російська мова штучно створена мова.
згодна. Ось так навіть. <laughs>
Так, я чув нещодавно, я почув.
Ну, не здивована.
Так.
Абсолютно. Власне, сьогодні ви презентуєте у нашій студії трек «Не засну». Що це пісня, про що це пісня? У кінці програми уже це буде такий десерт своєрідний <laughs> для наших глядачів і слухачів. Ми її прослухаємо. Але взагалі, як написали і чому саме такий формат?
Чесно кажучи, це, мабуть, одна із пісень, яку б я, ну, можливо, я грубо скажу, але не хотів би писати про те події, які відбулись, війна, вона вплинула і, відповідно, я написав трек «Не засну». «Не засну» – це трек про війну та про кохання, яке безпосередньо сама війна е, рушить, так, вона роз'єдняє двох людей, які е, ще вчора були разом, так, і незрозуміло, що буде далі, незрозуміло, чи взагалі вони е, побачаться і повернуться до е, того, що було в них перед війною.
На жаль.
Ось, власне, е, дві сюжетні лінії. І в пісні вийшло е, показати більше е, кохання, тобто сама війна розкривається в приспіві, де йде момент про тривоги, про... тому що їх було дуже багато, і вони дійсно вже так вкорінились, що я просто лежав, і ще одна тривога, дві години ночі, і прийшли такі думки, що сьогодні знову не засну, це все насправді, все наяву, тривоги в небі, нам не до сну усім. Ось, і це було весною. І останній рядок, ми всі чекали, але не таку весну. Тому так, і в відео безпосередньо м- відображається лінія більше військова.
Згода.
І я, чесно кажучи, був і досі вражений дуже тим, як е, понівечили, як знищили наші міста. Це просто жах. І е, перед тим, як вийшов кліп, е, коли я його монтував, було дуже важко монтувати, тому що монтувався він е, наприкінці літа, на початку осені цієї, і е, було важко знаходити і бачити знову ті всі відео. І ти ніби повертаєшся назад на, на лютий місяць, на, на, на березень місяць. І це було дуже важко. Тобто <laughs> змонтувати не важко, але важко дивитись матеріал, який ти монтуєш. Е, але боляче.
Боляче.
Але мені захотілося це показати, тому що це повинно бути, і це повинно, повинні бачити усі. Тому що це, це, це
Згода. Це наші реалії, і е, потрібно, як радять психологи, прийняти ту реальність, яка є, і надалі вже рухатись, відповідно, відштовхуватись від того, що є, і тільки в таких умовах можливо змінити своє майбутнє і свої реалії.
наші реалії.
Власне, неможливо заперечувати те, що є очевидним.
Звісно.
І уникнути не уникнеш, і заперечити не можна. Тобто ви все правильно робите. І хотілося запитати зараз, зрозуміло, що ситуація змінилась, і раніше було багато концертів, багато виступів, гастролей. Як зараз із цим ситуація? Все ж таки є змога, тому що ми розуміємо, я особисто розумію, що для артиста це як дихати, виступати, публіка, сцена. І нехай це буде виступ для військових, нехай це буде виступ для постраждалих, так? Тобто, але це робота артиста, це енергія, так.
Це енергія, так, яку, яку ти віддаєш. Щодо виступів, та, мабуть, як і всіх, Зараз загалом я спостерігаю, якщо є виступи, то це в підтримку З С У, і це дійсно дуже правильно. Так само в мене було декілька виступів. Один з них – це онлайн-виступ, де були донати для З С У. Ось, загалом це може бути ще презентація, буває презентація треку, ось, відповідно, де звучать ще попередні якісь пісні. Зараз наразі я працюю над новим матеріалом. До речі, у пісні «Не засну», яку ми сьогодні презентуємо, є продовження. Тобто, так, є наступна пісня, яка вийде, вона буде називатися «Не згасай». Не, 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 але тим, тим більше, так. Але вона ніби як продовження цієї пісні, тому що е, був текст.
У образотворчому мистецтві, <laughs> перепрошую, я не можу не вклинитись, так, є диптих, триптих, тобто полотна, які поділені на дві частини, на три частини осі, тому нічого дивного.
Так, так. Так. Да. І е, тому вона буде називатись «Не згасай», де тема війни буде відкриватися, я вже так наперед забіжу, е, таким своєрідним підняттям духу. Тобто, що не потрібно опускати руки, не потрібно падати у відчай, потрібно продовжувати жити і боротися до кінця, не згасати. Тому наступна пісня буде «Не згасай». Ось. Власне, ось так.
Дуже цікаво, кого з українських виконавців ви вважаєте взірцем особисто для себе?
Чесно кажучи, ще з дитинства я слухав такі гурти, як Океан Ельзи, мабуть, я всі їх альбоми переслухав і, і ну от, наприклад, нехай вони будуть, тому що я, я не знаю, кого ще можна таку. Є ще гурт «Димна суміш» колись був, і там вокаліст зараз так, так само має свій сольний проєкт, Саша Чеміров його звати, і в нього теж дуже круті глибокі тексти, як і Вакарчука. Е, ось, і е, коли я потрапив на концерт Океан Ельзи, що дуже було для мене таким спонтанною подією, тому що мені позвонила Нова пошта, зараз реклама Нова пошті, і говорять, ви виграли квитки. Це було дуже давно, але коли, да, коли Вакарчук приїжджав з концертом на стадіон у Вінницю, і вони позвонили, я такий, прикольно, я не брав участь, але я виграв.
Клас!
Була якась відправка там новою поштою. І коли я прийшов на концерт, я просто був, ну, в шоці, мабуть, в шоці від тієї енергії, яку віддає ця людина, і від тих е, текстів, і від обміну цієї енергії між ним і людьми. І досі, досі дійсно для мене дивно, як от, наприклад, пісня «Обійми», була написана до війни, але вона ніби як пророчна, так? Фактично на десять років вперед Вакарчук зумів висвітлити цю тему.
Так, багато хто каже, це стара пісня, все, це вже не актуально.
Та весь тік-ток зараз,
А, власне, у нас зараз обійми Океан Ельзи, то є наше життя зараз, справді. Як можна було так глибоко зазирнути в майбутнє? Хоча я особисто завжди сприймала цю, власне, пісню, теж мені дуже подобається. Вона і інші, звісно, але саме її я сприймала як, а, а, що автор Вакарчук, так, він вважає, що війна то є війна у стосунках, у суспільстві. Тобто часом війна, вона, можливо, не має такого поширення, так, але у його, так, але у, власне, його житті на той період була війна.
так, вона може бути різною.
А зараз ця пісня, ну, просто про нас.
Так, і ще пісня «Не твоя війна» теж вона постійно, до речі, я згадав, що коли почалося вже повномасштабне вторгнення, в мене постійно звучала ця пісня в голові. Тому щодо текстів, мене, мене більше надихають тут в, Укра... в Україні виконавці, які пишуть дійсно глибокі тексти. А щодо музики, швидше всього, я е, беру приклад від західної культури, але в українській теж є, тому поєдную. Тобто я слухаю
Західна музика, західне мистецтво, мабуть, дає високий рівень обробки пісень, так?
так, по звуку, по звуку.
Тобто саме ось ці звукові можливості.
Поки так виходить, я, я думаю, що ми теж дійдемо до такого рівня, наша музика, тому що зараз вона з таким темпом розвивається і щодня з'являється якийсь новий теж звук, що будуть вони слухати наші пісні і думати, о, треба отакий звучок зробити.
Згодна з вами, і це дуже правильно, до цього треба прагнути.
Да.
Тому що багато дуже прикладів, так, як і іспаномовні виконавці, які ставали всесвітньо відомими, і людям абсолютно було байдуже, знають вони значення цієї пісні чи не знають.
Так, так.
Так? Ну, приклади це і Енріке Іглесіас, Хуліо Іглесіас, так, це і Деспасіто, відповідно, я вже заговорила про іспаномовних.
Деспасіто, да.
Тобто нам абсолютно було байдуже, про що та пісня.
Коли ти не знаєш тексту, качає, так, качає, ти під неї хочеш танцювати або просто її слухати, да, це круто.
Вона просто класна. Так. Так. Ну і німецькі виконавці у нас є також, які, якими захоплюється молодь, і не лише молодь, так, той самий Рамштайн, і ніби ми не слухаємо німецькою мовою особливо нічого, так, але тут виключення, і весь світ іде на концерти, світові турне тощо. Ви абсолютно праві.
Так, і Рамштайн, якщо я не помиляюсь, це єдина груп, гурт, який співає німецькою.
Ну, звісно.
І до, да, досягнув результату всесвітнього визнання. Це круто, це круто.
Ваші побажання нашим глядачам і слухачам.
Я хочу побажати усім миру, людям творчим натхнення. І все буде Україна. Слава Україні!
Дякуємо, дякуємо. Героям слава і все буде Україна, це правда. Власне, друзі, підсумовую, нагадую, у студії з нами сьогодні Дмитро BROVSKIY, український сольний виконавець і фотограф, автор, бітмейкер, саунд-продюсер, засновник і фронтмен гурту Across the Road. Дякуємо, що були сьогодні з нами. І зараз слухаємо авторську чергову пісню Дмитра «Не засну».
Дуже дякую. Не засну.
Сьогодні знову не засну, це все насправді, все наяву. Тривоги в небі не до сну. Ми так чекали, але не таку весну. Сьогодні знову не засну, це все насправді, все наяву. Тривоги в небі не до сну. Ми так чекали, але не таку весну. Новини все більше дратують новини, дарують лиш злість тепер. Я тебе не цілую, це все, що отримав натомість словами. Обійму, як ти любиш, так ніжно і сильно водночас в піснях. Пам'ятатиму завжди і знаю, ти мене не забудеш. Сьогодні знову не засну, це все насправді, все наяву. Тривоги в небі не до сну. Ми так чекали, але не таку весну. Сьогодні знову не засну, це все насправді, все наяву. Тривоги в небі не до сну. Ми так чекали, але не таку весну. Весну. Сьогодні знову не засну, це все насправді, все наяву. Тривоги в небі не до сну. Ми так чекали, але не таку весну. Сьогодні знову не засну, це все насправді, все наяву. Тривоги в небі не до сну. Ми так чекали, але не таку весну.
Мрії в дії.
Заряджайся натхненням тих, хто знаходить можливості подолання будь-яких перешкод з Катериною Паньків.
Місто над Бугом.
На